Зоряна мала шістдесят шість років і завжди вірила, що риба – це найнадійніша страва на столі. І ще з молодості вона чула від лікарів та з телепрограм, що риба легка для травлення, корисна для серця, пам'яті і допомагає прожити довше в здоров'ї. Тому вона підтримувала звичку їсти рибу принаймні двічі на тиждень. Запечена в духовці тилапія, консервований тунець для швидкої трапези, інколи шматок скумбрії на грилі. Це було те, що вона називала здоровою їжею. Але одного тихого дня, коли чекала на онуків, які мали прийти на недільний обід, вона гортала щойно отриманий журнал про здоров'я. Заголовок привернув її увагу і занепокоїв. Риби, які здаються корисними, але можуть пришвидшити старіння, підвищити ризик інсульту та зашкодити пам'яті після шістдесяти років. Зоряна насупила брови. Як це так? Подумала вона. Те, що завжди вважалося найкращим вибором для нас, може насправді скорочувати життя. Вона прочитала кожен рядок уважно і відкрила для себе щось лякаюче. Останні дослідження показували, що вживання неправильної риби всього лише двічі на тиждень може підвищити ризик інсульту та втрати пам'яті в літніх людей аж на сімдесят відсотків. Вона глибоко зітхнула і згадала пані Ларису, сусідку сімдесят двох років, яка кілька місяців тому пережила інсульт. Лариса теж казала, що їла рибу майже щодня. Невже існує зв'язок? Зацікавлена і занепокоєна, Зоряна вирішила дослідити більше. В інтернеті вона натрапила на статті університетів і відомих медичних журналів. Виявилося, що тисячі літніх людей у всьому світі щотижня споживають рибу, наповнену ртуттю, токсинами та запальними речовинами, навіть не підозрюючи цього. Вони вірили, що дбають про своє здоров'я, а насправді тихо годували хвороби, які крадуть енергію, силу і незалежність. Це було схоже на пастку, заховану прямо на власному столі. З одного боку, риби, що запалюють тіло, пришвидшують старіння і підвищують ризик серйозних хвороб. З іншого боку, правильні риби здатні знизити ризик Альцгеймера аж на сорок відсотків, захистити артерії і зберегти ясність думки надовше. Зоряна відчула суміш страху та надії. Страху, бо, можливо, вона клала на тарілку те, що могло шкодити її пам'яті та серцю. І надії, бо вона дізналася, що ще є вихід. Треба лише навчитися відрізняти чотири небезпечні види риби, які слід викреслити з раціону, від чотирьох захисних, які мають стати постійними супутниками в її харчуванні. Вона розуміла, що мусить збагнути цю правду. Це було майже як серіал із життя, де кожна серія ховала таємницю.
Але різниця в тому, що тут йшлося не про вигадку, на кону було власне здоров'я. Того вечора, замість того, щоб увімкнути телевізор, Зоряна годинами занурювалася в читання та перегляд відеоекспертів. Чим більше вона дізнавалася, тим очевидніше ставало – це не перебільшення. Деякі риби справді можна порівняти з повільною отрутою, а інші – з природними ліками. І саме так Зоряна розпочала свій пошук. Шлях, що мав початися з чотирьох лиходіїв, тих, яких так багато людей старших за шістдесят років досі їдять, навіть не знаючи про небезпеку. Чуються в організмі і шкодять ниркам, печінці, пам'яті та навіть підвищують ризик раку. Зоряна глибоко зітхнула. Вона уявила, скільки літніх людей могли купувати цю рибу лише тому, що вона дешева, не підозрюючи, що несуть додому справжню бомбу сповільненої дії. А чи знає про це Лариса? Подумала вона. Мушу їй сказати. Але другий шок настав одразу після цього. Це була риба, яка входила до її власного раціону – тунець. Скільки разів Зоряна готувала швидкий салат із тунця на вечерю, думаючи, що дарує собі здорову страву. Тепер вона дізналася, що ця невинна звичка може бути наповнена невидимим ворогом – ртуттю. Тунець, особливо великі види, як альбакор чи бігай, живе багато років і харчується іншими меншими рибами. З часом ртуть накопичується в його м'ясі. Коли він потрапляє на стіл, рівень токсину вже настільки високий, що може бути дуже небезпечним. І ось деталь, яка ще більше занепокоїла Зоряну: людське тіло не здатне легко вивести ртуть. Вона відкладається в тканинах, особливо в мозку та нервовій системі. У людей похилого віку, чий організм працює повільніше, ризик стає ще більшим. Результат може проявитися як втрата пам'яті, сплутаність свідомості, тремтіння, зміни настрою і навіть симптоми, які часто плутають із природним старінням чи початком деменції. Зоряна пригадала моменти, коли почувалася надто забудькуватою чи розгубленою, і перелякано запитала себе, а може, це був тунець? Крім того, вона дізналася, що ртуть перевантажує серце, підвищує ризик аритмії і навіть серцевого нападу. І тільки уявити, що так багато людей, як і вона, відкривають банку тунця, думаючи, що дбають про своє здоров'я, а насправді можуть годувати ворога. Найстрашнішим було число – лише дві порції на тиждень таких видів тунця вже достатньо, щоб перевищити межі, які вважаються безпечними. І майже ніхто про це не знає. Йдучи додому, Зоряна почувалася так, ніби відкрила небезпечну таємницю, яку необхідно розкрити.
Дві риби, яким вона та багато інших людей довіряли, могли насправді пришвидшувати розвиток хвороб у тиші. Але в списку ще залишалися два імені. Два лиходії, які могли бути ще гіршими і завершували моторошну картину того, чого літнім людям ніколи не варто класти на тарілку. Зоряна знала, що мусить бути готовою почути ці откровення. Коли Зоряна повернулася додому, вона довго дивилася на власний холодильник, ніби на загадку. Імпортований кетфіш уже виявився небезпекою. Тунець, який так часто з'являвся на її столі, тепер здавався замаскованим ворогом. Але в списку залишалося ще два імені, і, можливо, вони були найбільш шокуючими. Третій лиходій – це королівська макрель, відома як ких-мекерел. На перший погляд, риба благородна, міцна, здорова. У багатьох супермаркетах навіть не вказують точну назву, продають просто як макрель, і саме в цьому проблема. Як лікар, мушу сказати прямо, ких-мекерел – одна з риб із найвищою концентрацією ртуті. Настільки, що Агентство охорони здоров'я, як от Еф Ді Ей та І Пі Ей у США, внесли її до червоної категорії, тієї, яку літнім людям, вагітним жінкам і дітям потрібно уникати за будь-яких обставин. Зоряна згадала, як замовляла макрель у ресторанах і ніколи не уявляла, що споживає щось настільки небезпечне. Небезпека полягає в тихому накопиченні. Ртуть атакує нервові клітини, шкодить пам'яті, провокує тремтіння, зміни настрою і навіть симптоми, які часто плутають із депресією чи природним старінням. Крім того, вона безпосередньо впливає на серце, підвищуючи ризик аритмії та інфаркту. І найжорстокіше в цьому те, що багато людей думають, ніби обирають корисну рибу, а насправді споживають одну з найбільш токсичних. Але нічого не зрівнялося з ударом від четвертого лиходія. Зоряна була шокована, коли прочитала назву «Тилапія з рибних ферм». Так, та сама риба, популярна, дешева і присутня на тисячах столів. Та сама, яку вона не раз готувала в духовці, вважаючи, що робить легку і поживну страву. Проблема полягає в тому, як її вирощують. У багатьох господарствах тилапія живе у переповнених резервуарах, плаває у воді, забрудненій власними відходами. Щоб утримати її живою, виробники надмірно використовують антибіотики та пестициди. А харчування? Часто воно базується на дешевих комбікормах із кукурудзи, сої і навіть залишків інших тварин. Результат – м'ясо, бідне на поживні речовини і з небезпечним запальним профілем.
Тут важливе медичне пояснення: ідеальний баланс між жирами омега шість та омега три мав би бути близьким до два до одного. Але у тилапії з рибних ферм ця пропорція сягає одинадцять до одного. Це означає запалення в організмі, більше болю в суглобах, вищий ризик діабету, серцево-судинних захворювань і навіть прискорення процесів, пов'язаних із хворобою Альцгеймера. Дослідження вже показали, що споживання тилапії з ферм може підвищувати запальні маркери в організмі навіть більше, ніж уживання бекону чи переробленого м'яса. Це справжній вовк у овечій шкурі, здається легкою стравою, а насправді непомітно живить хвороби, які знижують якість життя. Зоряна заплющила очі і пригадала, як казала собі: я їм рибу, це корисно. Тепер вона розуміла, що риба не завжди є синонімом здоров'я. Список був завершений: імпортований кетфіш, тунець, королівська макрель і тилапія з рибних ферм. Чотири лиходії, яких потрібно негайно прибрати зі свого столу. Але водночас з'явилося й полегшення. Адже так само, як вона відкрила для себе лиходіїв, Зоряна знала, що існують і герої, чотири види риби, здатні захищати пам'ять, зміцнювати серце і повертати енергію навіть після шістдесяти років. І це мала стати наступна глава її подорожі. Після того, як Зоряна занотувала чотирьох лиходіїв, вона глибоко вдихнула. Відчуття було тривожним, але водночас сповненим надії. Адже якщо деякі риби можуть пришвидшувати розвиток хвороб, інші мають силу робити цілком протилежне – захищати, зміцнювати і навіть омолоджувати організм. І тут я, як лікар, мушу показати інший бік цієї історії – героїв, які заслуговують бути постійними гостями на тарілці тих, хто вже переступив шістдесят років. Перший у списку – тихоокеанська тріска, відома як кат. Багато хто навіть не згадує про неї, але ця риба з білим м'ясом і ніжним смаком – справжня перлина для здоров'я. Лише одна порція містить близько вісімдесят грамів високоякісного білка, необхідного для боротьби з саркопенією, природною втратою м'язової маси, що відбувається з віком. Зберігати силу м'язів означає зберігати незалежність, носити сумки, підніматися сходами, уникати падінь. Але тріска має ще одну перевагу – вона надзвичайно багата на селен, мінерал, про який говорять мало, але який працює як щит проти старіння. Селен бореться з окислювальним стресом, тією невидимою іржею, що послаблює клітини з роками.
Дослідження показують, літні люди з хорошим рівнем селену рідше хворіють на вікові захворювання і краще зберігають пам'ять. І це ще не все. Тріска також дає фосфор, що разом із кальцієм зміцнює кістки, і велику кількість вітаміну бі дванадцять, нутрієнта, життєво необхідного для енергії, настрою і пам'яті, але який організм літніх людей засвоює дедалі гірше. Ще одна важлива деталь – безпека. На відміну від великих хижих риб, тихоокеанська тріска має короткий життєвий цикл і живе в холодних чистих водах, що означає низький ризик вмісту ртуті. Для тих, кому вже за шістдесят, ця чистота має величезне значення. Зоряна була здивована. Вона ніколи не думала про тріску як про щось настільки потужне. Для неї це була просто нейтральна риба, без особливого значення. Але тепер вона бачила, що це може бути тихий союзник, який допомагає зберігати силу, пам'ять і захист від хвороб. А список героїв на цьому не зупинявся. Друга захисна риба була зовсім маленькою, але з гігантськими перевагами – сардини. Мало хто їх цінує, але дослідження говорять чітко, небагато продуктів можуть запропонувати стільки омега три у такому невеликому обсязі. А омега три – це головний природний протизапальний засіб, здатний зменшувати біль у суглобах, захищати серце і навіть зберігати ясність мислення. Крім того, сардини є природним джерелом вітаміну Д, саме того вітаміну, якого найбільше бракує літнім людям. Це поєднання кальцію, фосфору і вітаміну Д, присутнє навіть у кісточках, які можна їсти, справжня страховка від остеопорозу та переломів. І знаєте, яка найбільша перевага? Сардини стоять на початку харчового ланцюга, живляться планктоном і тому накопичують майже нульову кількість ртуті. Вони безпечні, доступні і легко включаються до щоденного раціону. Зоряна всміхнулася, усвідомивши, двоє з героїв уже доступні їй. Це були не рідкісні й дорогі делікатеси, а прості вибори, які можуть змінити хід здоров'я будь-якої літньої людини. Але в списку залишалися ще два види риби, можливо, найпотужніші з усіх. І вони принесли б несподіванку, яку Зоряна ніколи не забуде. Зоряна вже була вражена тим, що дізналася про тихоокеанську тріску та сардини. Дві прості риби, але з величезною силою захисту. Однак останні назви в списку мали привернути її увагу ще більше – справжні охоронці пам'яті та довголіття. Третій герой – дикий лосось із Аляски. І тут потрібно підкреслити важливу річ – це не будь-який лосось. Лосось із рибних ферм, який продається у великих масштабах, часто містить залишки антибіотиків і має значно бідніший поживний профіль.
Справжню користь приносить саме дикий лосось, виловлений у холодних і чистих водах Аляски. Ця риба є одним із найбагатших джерел омега три жирних кислот І П А та Д H A, життєво необхідних для того, щоб мозок залишався активним. Дослідження Пітсбурзького університету показало, що літні люди з вищим рівнем D H A у крові мали більший об'єм мозку, кращу пам'ять і нижчий ризик деменції. Інакше кажучи, включати дикого лосося в раціон – це все одно, що давати клітинам мозку пальне найвищої якості. Але користь лосося на цьому не закінчується. Його помаранчевий колір походить від речовини під назвою астаксантин, надзвичайно потужного і рідкісного антиоксиданту. Він допомагає захищати зір, покращує еластичність шкіри, бореться із запаленням і навіть зміцнює серце. Наче кожен шматок лосося – це природна капсула молодості. Зоряна замислилася. Вона завжди вважала лосося модною рибою, але ніколи не розуміла, що робить його справді особливим. Тепер вона усвідомила, справа не лише в смаку, це справжні ліки, подаровані морем. Четвертий і останній герой також виявився сюрпризом – райдужна форель. Про неї мало говорять, часто забувають на полицях магазинів, але вона має вражаюче поєднання поживних речовин. Форель багата омега три, як і лосось, але вирізняється тим, що містить мінерали, які допомагають боротися з дуже поширеними проблемами після шістдесяти років. Вона є чудовим джерелом калію, який допомагає врівноважувати артеріальний тиск і знижує ризик інсульту, що особливо важливо, адже майже сімдесят відсотків людей похилого віку страждають від гіпертонії. Крім того, вона містить велику кількість вітаміну бі три, ніацину, що покращує рівень холестерину, підвищує ейч ді ел, хороший холестерин і захищає від серцево-судинних захворювань. Ще один вагомий плюс – вітамін Е, антиоксидант, який захищає клітини та зміцнює імунну систему. Для людей у похилому віці це означає більше захисту від інфекцій і більше енергії для щоденних справ. І є ще одна практична деталь, яку не можна ігнорувати – м'ясо форелі ніжне, смачне і легко засвоюється. Для тих, хто має чутливий шлунок чи проблеми з жуванням, це безпечний і поживний вибір. Зоряна завершила список із зовсім іншим відчуттям, ніж почала цю подорож. Початковий страх тепер перетворився на ясність. Вона вже знала, яких лиходіїв слід позбутися – імпортований кетфиш, тунець, королівська макрель і тилапія з рибних ферм. І також знала, які герої завжди повинні бути на столі – тихоокеанська тріска, сардини, дикий лосось і райдужна форель.
Відтепер її стіл уже не буде таким, як раніше. І як лікар я стверджую, ця проста зміна може означати додаткові роки життя з незалежністю, збереженою пам'яттю та захищеним серцем.